На Росію проникли загадкові диверсанти одразу в двох областях – Брянській та Бєлгородській. Принаймні так повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Цікаво, що така новина про Брянськ цієї весни з'являється вже втретє. А от у Бєлгороді нібито вже оголосили евакуацію. Невже цього разу з боку України стався прорив на територію РФ? Деталі вже за мить. Будемо у всьому розбиратися. А ви поки поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Усім привіт! Мене звати Наталія Мартинюк. Ви на Фабриці новин. І одразу про головне. У російських ЗМІ активно гуляють ось такі повідомлення, що нібито одразу кілька десятків українських військових розпочали бій на кордоні з Росією з метою прориву на території Брянської області. Я зацитую. Несколько десятков украинских диверсантов попытались прорваться на территорию Брянской области через приграничный Стародубский район. Вблизи села Демьянки их встретили бойцы ВС РФ. Більше того, пишуть, що нібито українські військові були на пікапах, а в області довелося оголосити тривогу та всім спуститися в укриття. Схожі повідомлення розповсюджують пропагандистські ЗМІ і про Білгородську область. Мовляв, там українські диверсанти маленькими групами намагаються здійснити прорив, але довелося зав'язати бій з російськими військовими, які їх зустріли на кордоні. Пропагандисти переконують, що росіянам довелося навіть застосувати БТРи. Щоправда, підтверджень цим історіям зовсім ніяких, окрім одного відео сумнівного походження. Телеграм-канали публікують кадри з чорним екраном, на фоні якого чути перестрілку. Давайте подивимось. І от в це ви пропонуєте всім повірити? Я ж нагадаю, що, наприклад, у Брянській області справді щонайменше двічі були диверсанти, які перетинали кордон. Вперше це сталося на початку березня, коли Руський добровольчий корпус опублікував відео прориву на територію Брянська. Найцікавіше, що того разу спротиву ніхто не зустрів. А вдруге схожу ситуацію в Брянській області ми могли спостерігати рівно місяць тому, 6 квітня. Тоді російські добровольці навіть показали кадри, як відкрили вогонь на території Росії після того, як перетнули кордон. В обох випадках була нечувана істерика Кремля, заяви Путіна про тероризм та виття на пропагандистських болотах Соловйова, Симоньян та Скабєєвої. А цього разу зовсім тихо, жодної реакції. Нібито все це, це звичайний день для Російської Федерації, яка, а вже ж, нібито ні з ким не воює, а лише веде нібито спецоперацію, де все йде по плану. Та паніку місцевих мешканців двох російських областей було вже не спинити. Так, мешканці Білгорода повідомили, що нібито в них оголосили евакуацію з міста через диверсантів. Пропагандистам довелося швидко гасити пожежу та спростовувати інформацію. Крім того, мережею гуляє ще ось таке фото.
Це нібито бюлетені для мешканців Білгородської області про створення так званої БНР – Білгородської Незалежної Республіки. Щоправда, достовірність цього фото та його походження невідомо. Робимо висновок, що це, швидше за все, звичайний жарт з метою ще більше нажахати росіян на тлі чуток про прорив диверсантів в Білгородську область. Заспокоювати всіх покликали і важку артилерію пропагандистів Володимира Соловйова. На його телеграм-каналі з'явилося повідомлення, яке нібито все пояснює. Там йдеться про те, що спроби прориву диверсантів у Брянській області – це звичайна, зацитую, «очередная небольшая перестрелка, каковых на линии фронта происходит каждый день сотни». Погодьтеся, <laughs> заспокоїти вийшло так собі. Адже таким чином Соловйов визнав, що вибухи, перестрілки та всі інші атрибути війни на території Росії – це вже не новина. А лінія фронту і справді проходить десь в Брянській області. Що думаєте про це ви, наші глядачі? Невже російська пропаганда почала вигадувати уявних диверсантів, які вже ведуть бої під Брянськом чи Білгородом? Чи, можливо, паніка росіян вже вийшла з-під контролю? Яка версія вам ближче? Пишіть про це обов'язково у коментарях. І до зустрічі у чаті під цим відео.